Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Як все це стало можливо? І сьогодні можна почути на Сході, там, де наш східний сусід, про те, що ніякого Голодомору не було. Вони сьогодні знищують пам'ятники жертвам Голодомору, тому що вважають все це вигадкою та неправдою. Але що ж було насправді? Чи був то неврожай, чи була то цілеспрямована акція? Давайте подивимось на механізм того, як людей знищували голодом. Перше, з чого все почалося, липень тисяча дев'ятсот тридцять другого року, це неймовірні завищені плани хлібозаготівель. В тодішньому Радянському Союзі ці цифри це було як святе письмо, бо те, що було написано партією, треба було неухильно виконувати, незалежно від всіх інших обставин. І так виходило, що ті цифри, які намалювала партія, той, ту кількість хліба, яку мали поставити українські селяни, вона була просто неймовірна. Ще тоді, коли була колективізація, сумлінні селяни дуже часто намагалися виконати завищені податки, і вдумайтесь, дуже часто задля того, щоб виконати ті плани, вони змушені були не лише віддавати те, що є, а ще й возити щось у місто, продавати, аби виторговані гроші також сплачувати на податки. Далі, сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року було прийнято сумнозвісний нелюдський закон, відомий в народі як закон про п'ять колосків чи про сім колосків, або закон про охоло-, про охорону соціалістичної власності. Якщо в колгоспи людей заганяли задля того, щоб перетворити їх на рабів, аби відірвати їх від, е, продуктів, продукції, яку вони вирощували, то тепер це законодавчо заборонялося їм користуватися тим, що вони виробляли. Бо за навіть один колосок, зрізаний в полі, тепер мала бути кримінальна відповідальність. Цей закон особливий, це особливий елемент на шляху того, як людей морили голодом, тому що він не просто нелюдський сам по собі, він надзвичайно жорстокий. За зрізання колгоспних колосків, вдумайтесь, лише якихось навіть поодиноких колосків, мала бути не просто відповідальність, мала бути не просто кримінальна відповідальність, мала бути смертна кара. Ще раз, за кілька колосків, зрізаних на колгоспному полі, лише за кілька колосків, це все мало каратися смертною карою. Лише як виняток в особливих обставинах дозволялося заміняти смертну кару вироком у десять років ув'язнення. Для розуміння, тоді за умисне вбивство вироки були, як правило, меншими від п'яти до семи, іноді до восьми років.
Тобто ось ці два елементи, неймовірні плани, а потім закон про, так званий закон про п'ять колосків, вони відривали людей від того, що вони вирощували, і обмежували їм шляхи виживання. Навіть якщо ми припустимо, що був, наприклад, неврожай, то питання не в тому, яка там кількість зерна виросла чи не виросла. Питання в тому, як держава реагувала, навіть якби був неврожай. Ми бачимо, що вона просто закривала всі шляхи для того, щоб селяни мали шлях до порятунку. Восени тридцять другого року ситуація погіршується, люди починають масово голодати, перші жертви вже до кінця тридцять другого року в Україні померло від голоду майже двісті тисяч людей, за деякими даними до чотирьохсот. Крім того, плани, зрозуміло, виконувались повільно або взагалі виконувались, не виконувались. Що робить держава? Вона посилає так звані бригади, тобто посилає людей, завдання яких силою знаходити те, що селяни нібито ховають, вигрібати все, тому що над усе отой державний план, це над усе. І ці бригади розходяться по всій Україні, в тому числі по Чернігівщині, і починають робити масові обшуки, вишукуючи абсолютно все. Досить швидко це переходить у таку фазу, коли вилучається не лише хліб, а вилучається все їстівне. Ще раз, усе їстівне, щоб людям не було чого їсти. Адже морква, капуста чи, скажімо, той же борщ у печі, який вони там винищували, вони ніяк не допомагали виконанню планів, але вони прирікали людей на смерть. І ці явища стають масовими. Плани все одно не виконуються. Що робить держава? Вона посилює тиск. Вони запроваджують так звані чорні дошки. Тобто це таке собі ніби клеймо, тому що ті, хто не виконували плани, ставали то нібито навіть не людьми, а кимось вже навіть не рабами. Справа в тому, що на чорну дошку заносили і колгоспи, і окремі села, і навіть окремі райони. Населені пункти, які потрапляли на чорні дошки, вони ставали таким собі, такою собі територією, куди припинялася всіляка торгівля, де все вивозилося, аби нічого людям не продавати, або вони не мали шансів до виживання. Реквізувалося все, що було. Якщо люди брали якісь позики чи якісь інші такі ось кредити, все це мало негайно бути віддано. Якщо не віддавали, звичайно, знову витягували все, що тільки можна, будь-що, і їстівне, і вже не їстівне. На чорні дошки деякі колгоспи, деякі райони потрапляли по декілька разів. Почався тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. В нього українці вступили, вже майже не маючи ніяких запасів, тому що вже мова йшла не про те, щоб навіть зберегти картоплю чи хліб, який можна було посіяти на наступний рік. Вже мова йшла про те, щоб просто якось дожити до весни, а там уже хто знає, як воно буде.
Весна була важкою. Саме на весну припадає пік смертності. Травень, червень, липень тисяча дев'ятсот тридцять третього року – це найбільш смертоносні місяці. Сьогодні, за підрахунками дослідників, різні підрахунки, ну, якщо ми, скажімо, спираємось на дослідження Інституту демографії, а це найбільш авторитетне джерело, яке говорить про те, що загинуло щонайменше три мільйони дев'ятсот тисяч українців від голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Ще раз, ці оцінки можуть бути набагато більше, цифри можуть бути набагато більше. Це може бути і п'ять, і сім, але це та цифра, майже чотири мільйони, на яку дослідники можуть посилатися, можуть спиратися. Так от, із цих чотирьох мільйонів, майже чотирьох мільйонів, один мільйон – це жертви лише червня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. На той час держава позбавила введення паспортів можливостей селян потрапити в місто, влаштуватися там на роботу, на роботу задля того, щоб просто вижити, щоб якось прогодувати себе та свої сім'ї. Вони ставили пости на залізничних станціях, вони оточували міста, не давали селянам пробратися в ті місцевості, де голод лютував у меншій мірі. Тобто держава, ми бачимо, робила що завгодно, але тільки не те, щоб рятувати людей. Нагадаю також про те, що продовжилось експорт зерна. Експорт зерна в тій країні, де мільйони людей гинули голодною смертю. Масштаби експорту вони практично не зменшувалися, що в тридцять другому році, що в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Так, скажімо, в тридцять третьому одна ціла сім десятих мільйона пудів хліба було вивезено за кордон. Цього б з лихвою хватило задля того, аби нагодувати селян, якби цього хтось прагнув. Якби справді був неврожай, якби справді держава мала хоч якусь зацікавленість в тому, щоб зробити якийсь порятунок для людей. Лише в липні смертність іде на спад, коли все-таки так-сяк з'являється новий врожай. Ще один елемент цієї політики державної, нелюдської, це якраз масове заганяння людей в колгоспи. Саме голод використовували задля того, щоб людей максимум охопи-, охопити колгоспами. Ще залишалося чимало людей поза колгоспами, держава з цим змиритися не могла. І за, що вона використовувала? В колгоспах на роботах давали хоч якусь баланду. Тобто це, як правило, миска води, де плавав або листок якоїсь капусти, або якась гнила картопля, але це було краще, ніж нічого. Ось таким чином заманювали людей колгоспи, і саме от в голодному тридцять третьому році колективізація в Україні добула фактично максимального показника і наблизилася до ста відсотків. Тобто замість допомоги селянам держава вирішувала свої завдання, і ці завдання, як правило, як традиційно було при Сталіні, йшли інтерес з розрізом інтересів населення.
Ще одна особливість того часу – це безгосподарність. Здавалося, коли виростає новий врожай, ти маєш цінувати кожну колосину, ту колосину, адже за зрізання якої навіть одної могла бути смертна кара. Тим не менше, ми постійно бачимо по секретних документах, оприлюднених сьогодні, про те, що селяни, мабуть, слабо вірили в те, що державна політика зміниться. Свято мало вірили в те, що той врожай, який вони виростять, можна буде залишити собі, можна буде використати його на порятунок себе та інших. І тому, як правило, дуже багато нового врожаю так сяк зберігалися в скирдах, мокли під дощами, гнили, і хліб той також пропадав. Важливий момент. В тридцять другому році, якщо кількість загиблих була десь чотириста тисяч за дослідженням Інституту демографії, в тридцять третьому році кількість померлих становила три мільйони двісті тисяч, або навіть три триста. Але були жертви Голодомору ще в тридцять четвертому році. Навіть у тридцять четвертому році від голоду померло ще не менше двохсот тисяч українців. Навіть у тридцять четвертому році зафіксовані випадки канібалізму, факти того, як люди поїдали мертвих людей або вбивали живих задля того, щоб тамувати той неймовірний голод. Знову ж таки нагадаю про те, що і сьогодні Росія говорить про якийсь неврожай, про якісь там інші моменти, про вигадки українців. А ми звертаємо увагу на те, як діяла держава, незалежно від того, врожай, не врожай, як діяла держава. І що ми побачили? Ми побачили нереальні плани, ми побачили закон про п'ять колосків, ми побачили бригади активістів, які мали викачувати хліб, ми побачили введення паспортів для жителів міст, щоб закрити селянам вхід у місто. Ми побачили загони, які прикривали залізниці і доступи селянам в тих, до тих місць, де можна було порятуватися від голоду. Ми бачимо, скільки завгодно фактів, коли держава змушувала чи примушувала людей просто помирати. І не бачимо практично нічого, що показувало б на те, що якось намагалися допомагати чи рятувати людей. Ось у чому особливість Голодомору тридцять другого — тридцять третього року. Ось чому ми говоримо про геноцид, про цілеспрямовану політику, жорстоку політику, яка призвела до смерті майже чотирьох мільйонів українців.